Безвіз в Україні, безвіз є і в профутболі. І так називається рубрика наших двох кореспондентів Василя Пехня та Вадима Скічка. Адже вони їздять по різним країнам Європи та зустрічаються з різними футбольними героями. Їздять, до речі, автостопом. І цього разу вони побували в Угорщині, де зустрілися одразу з трьома українськими гравцями. Це Олексій Антонов, Олександр Надь та Володимир Танчик. І, до речі, футболісти так познущалися над нашими журналістами, що наша редакція сміялася потім ще тиждень. Тож сподіваюся, що цей матеріал підніме настрій і вам.
Покидаємо Словенію, рухаємося в бік Угорщини і працюємо, як бачите, задля цього дуже серйозно.
Угорське місто Дьйор, попри своє віддалене західне розташування, є найбільш українським, адже тут виступає аж троє наших футболістів – Олександр Надь, Володимир Танчик та Олексій Антонов. І все б нічого, якби не надто милозвучна назва команди – Дьйормот.
Там не Дьирмот, а дир, дирмо. Это В буква, а не О. А мы долго смеялись над этим. Я переводил ребятам, как, как это звучит. Они не поверили. Ну, а что поделаешь. У нас тоже есть пару назв такие, что переводятся потом, ну, на венгерский, они тоже смеются с этого.
Надю ніхто не може забити, зараз спробуємо ми своєю чергою покласти йому баночку одненьку. десять віджимань, десять кувирків. Саш, готовий? Я вже переживаю. Раз, два. Ще один! І ви поворотом! Раз, два. Десять, тут м'яч, бій! Бій! Давай, бій!
Не надто гостинний прийом, але ми змушені відігратися. Покрутимо у ворота.
Три! Є! Чотири, п'ять. А вот мяч, мяч!
А де ж Танчик? Невже він забоявся із нами сперечатися?
You know, sometimes you need the, the face-to-face conversation with the player, which is impossible in, in this case.
Танчик робив додаткові вправи з Антоновим після тренування і травмувався. Тому я сказав Антонову, що це доволі розумний спосіб позбутися конкурента на позицію.
But hopefully, and now he get he get hurt as well because they they they, they made some extra sessions with with uh, Antonov.
Відтак Танчик зараз у Києві відновлюється.
Ничего сложного, просто э, тренировался, сделал рывок и дернул по переднюю. И вот, как бы лечим, уже заканчивается лечение.
Ну, мы просто привыкли всегда после тренировки иногда дорабатывать. Тут как бы это не сильно принято. Тут иногда мы даже останемся там на десять-пятнадцать минут, заходишь в раздевалку, уже половины не то что покупалось, их вообще уже нету, даже они уже уехали. Ну, у нас как-то не принято, у нас после тренировки еще даже кто не остается, там кто-то в тренажерный зал, кто-то еще куда-то, или там посидит, пообщается, домой как бы нет такого, что сразу не успел закончиться тренировка, и уже все дома.
Find players with good mentality.
Кожен тренер намагається знайти футболістів з хорошим менталітетом.
And Ukrainian players have good mentality, so they know what it means hard work and uh, uh, being supportive with the players.
Українці у цьому сенсі ідеальні. Вони знають, як це важко працювати.
So that's why I think it, it, it's a it's a good uh, uh, it's a win-win situation for.
Навіть ось ці екстра заняття після тренувань, за які я їх сварю, це доводять.
Hungary was always kind of a, a transit uh, country.
Угорщина завжди була транзитом для переходу у сильніші європейські чемпіонати.
So uh, you know, we have history about that.
Зараз уряд суттєво допомагає розвитку футболу, і це дає поштовх для нас.
And then now, as the government is giving great support.
Напевно, гравці тут знаходять стабільність, як фінансову, так і технічну.
Справді дивно, чому доволі відомі українські футболісти переходять в чемпіонат Угорщини, та ще й у команду, яка посідає останнє місце.
Основная задача у меня после долгой паузы набрать форму и, то есть, поиграть и показать себя в какой-то мере. Если все было как и раньше, там три года назад или четыре, я думаю, никто б не, не уезжал, даже не думал там о Венгрии или, неважно, даже о Венгрии, о лю- любом другом чемпионате, если это не топ-чемпионат и не суперкоманда.
Звідси легша дорога на захід. Елементарна географічна близькість полегшує роботу євроскаутів. У побуті допомагають кольори клубу – жовто-блакитні та Олександр Надь, уродженець Закарпаття із угорським прізвищем, який з дитинства знає угорську мову.
Всегда радует глаз везде, вон даже висит какой-то флаг, похож на Украину. Но все равно борща не хватает.
Надь очень помогал мне, я не знаю, как без него все это было. Мы э, первую неделю, когда приехали, он со мной везде ездил, туда, можно сказать, за руку водил, все объяснял, очень помог.
Ой, наверное, было самое тяжело мне из них двоих это с Танчиком. А ему всегда что-то надо было, даже в восемь часов утра.
Звонил, ну что, идем посмотрим одну квартиру, идем посмотрим то, идем это. То с ним документы надо было делать, разрешение для места жительства. То еще что-то. Я с ним пол восьмого уже куда-то ходил, ездил. Я говорю: Танчик, я с тобой больше никуда не пойду. Здравствуйте.
Добрий день.
Как вам в Венгрии?
Все чудово, дякую. Сподіваюсь, що і далі все буде продовжуватись в такому ж, на такому ж рівні, в такому ж дусі.
Ну давайте сейчас вы расскажите, как вам Венгрия?
Да. Е, Угорщина прекрасна країна, я перший раз тут, е, і мені вже дуже подобається. Тим паче з такими людьми спілкуватися, зустрічатися з- зі знайомими обличчями. Переведемо на тебе.
Да, да, да.
<laughs> Все, я, я здесь. <laughs> Все, счастливо.
Весело, класно, сонячно, хлопці хороші, ми їм вітання великі передаємо. Ну, але, знаєте, от останнє місце, вони могли б в Україні все-таки, ну, це не останні футболісти в Україні, правда ж? Хороші. От що, мотив... яка мотивація? Дуже шкода, що, бачите, футболісти, які, в принципі, могли б знадобитися тут і піднімати рівень, вони їдуть в останнє місце чемпіонату Угорщини. Олеже.
Даже тяжело представить, что последнее место в Венгрии лучше, нежели было у нас там в премьер-лиге. Ну, конечно, и те футболисты, которые ушли, я думаю, они, ну, пригодились бы в командах нашей сегодняшней премьер-лиги.
Особенно сейчас, когда не хватает опытных, поигравших людей, которые могут показать, рассказать, подсказать, ну, передать какой-то свой опыт. Ну, видимо, там лучше.
Ну, такі реалії, знаєте, можливо, що ситуація найближчим часом зміниться. Я не вірю, що це може бути постійно, що наші футболісти будуть їхати в останнє місце чемпіонату Угорщини. При всій повазі до цієї команди, ми за нею вболіваємо вже всією редакцією. Повірте, ми вже дивимося за чемпіонатом Угорщини, стежимо за наших, тому що це справді дуже веселі, дуже хороші хлопці. Ми бажаємо їм успіху, ну але все-таки, можливо, вони ще повернуться в Україну і ще покажуть свій талант тут.